На власні очі бачив, що відбувається на Сході, і був в гарячих точках в минулому секретар Ради національної безпеки та оборони, а тепер кандидат в депутати Андрій Парубій. Він з нами зараз на зв'язку. Пане Андрію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Я знаю, що ви були і у Дебальцевому, і в інших місцях на Сході, і навіть під загрозою було ваше особисте життя. І про це трохи, і загалом про настрій людей сьогодні на тих територіях, де, ну, власне, неспокійно.
Ну, можу сказати перш за все, що настрій наших хлопців є бойовий, і вони готові утримувати позиції, більш того, вони готові переходити і в контрнаступ. Разом з тим вони говорять про те, що насправді з сторони Російської Федерації йде перегрупування і нарощування сил, а не послаблення і не відведення військ, як це вони брали на себе зобов'язання згідно мінських домовленостей. Обстріл по ключових наших напрямках, це є і аеропорт в Донецьку, і в Дебальцеве, і в Щастя, їхній обстріл наших позицій продовжується, і фактично головна, про яку ми говорили з ними, що відведення нашої артилерії, нашої важкої техніки з тих позицій на сьогодні є неприйнятним. Воно може бути лише сигналом для нових атак. А потім вони будуть пояснювати, що це не підконтрольні їм бойовики напали. І тому зрозуміло, що там насправді йде війна. Перемир'я це в нас тут, в головах наших перемир'я. Там кожного дня, зокрема в лікарні в Артемівську я був, привозять по 10-15 поранених, майже кожного дня є загиблі. І там, де справжня війна, хлопці готуються до зими, хлопці готуються до оборони. Багато там величезна кількість майданівців, добровольців, які говорять, що ми перейшли зимовий майдан і перейдемо зимою АТО. І тому можна стверджувати, що, власне, у хлопців, у бійців на передовій настрій бойовий.
І ще одне запитання, пане Андрію, скажіть, будь ласка, а от люди, які там мешкають на звільнених територіях уже, як вони готуються до зими? І наскільки проблематичним, за вашу інформацію, буде осінньо-зимовий період на тих територіях, де сьогодні є терористи?
Власне, є величезна різниця між тією територією, яка була звільнена українськими військами, і тією, яка перебуває під контролем російських окупантів. На тих територіях, які звільнені, фактично повністю відновлюється інфраструктура. Люди мають доступ і до медичної обслуги, і забезпечуються харчуванням, і водночас дуже тривожні сигнали з приводу тих територій, які контролюються бойовиками. Вони і надалі вчиняють над місцевими жителями просто терор, вони надалі свідомо руйнують інфраструктуру, і таке враження, що Путін вирішив просто зруйнувати всю інфраструктуру в Донецькому і Луганському регіоні для того, щоб зробити там життя для людей нестерпним. І тому не дивно, що в тих містах, які звільнені українськими військами, люди сьогодні гаряче підтримують Україну І роблять все можливе, і виступають за тим, щоб ніколи більше бойовики Путіна не повернулись на їхні території, на їхні міста і знов не принесли їм війну. І, на жаль, дуже складно для української держави надавати повноцінну допомогу тим містам і тим територіям, які контролюються бойовиками. Але, знову ж таки, на тих містах, які звільнені, повним ходом йде підготовка до зими, і всією Україною надається гуманітарна допомога тим людям, які опинилися, власне, в біді через війну, яку розв'язав Путін.
Дякую вам дуже. Це був Андрій Парубій, кандидат в народні депутати і в минулому секретар Ради національної безпеки та оборони. Про свої враження від поїздки в зону АТО, зокрема в місця, де йдуть активні бойові дії, зокрема в місто Дебальцеве.